Доброго всім дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати баклажани мариновані в кисло-солодкій заливці. В моїй сім'ї дуже полюбляють баклажани, і тому я їх готую дуже часто. Ця закуска одна з найулюбленіших. І для цього нам потрібно баклажани, перець солодкий, зелень, яку ви полюбляєте. У мене петрушка та укроп. Гарно підійде до цих баклажанів також кінза. Беремо часничок, а також олію, також соєвий соус, крохмал, паприка та кунжут, сіль та цукор. І ми з вами розпочинаємо. Беремо баклажани, обрізаємо в них носик та попку, відділяємо. Якщо у вас баклажани, ви знаєте, що вони не гірчать, а сучасні сорти в більшості своїй є саме такими, то ви, зараз я хочу вам запропонувати їх порізати, а потім засолити. Але солимо тільки у випадку, якщо ваші синенькі гірчать. Тому ми, щоб прибрати гіркоту, солимо і залишаємо. Але зараз ми їх ділимо на ось такі брусочки. Такі невеличкі, отакого десь розміру. І так ріжемо всі наші баклажанчики. У мене їх три. Рецепт мій розрахований на 700 грамів. Баклажани наші порізані. І, як я говорила, щоб прибрати гіркоту, ми їх солимо. Солимо гарненько, не жаліючи солі. І відправляємо до посудини. Отак. І залишаємо в такому вигляді на півгодиночки. А ми, щоб не гаяти час, підготавлюємо на заливку наш перчик. Ми його ріжемо дрібно, дрібно, дрібно. Але якщо ви хочете, щоб ваші синенькі промаринувалися швидше, то ви можете свій перчик перепустити через м'ясорубку. І в цьому випадку маринування синеньких пришвидшиться. Але я нікуди не поспішаю, тому перчик просто дрібню ножем.
Насіння вибираємо, перетинки теж нам не потрібні. Перчик подрібнили, відправляємо його в посудину, в якій будемо маринувати. А також сюди дрібнемо часничок, а також дрібнемо зелень. Я петрушку та кріп. Хто полюбляє кінзу, обов'язково додайте. Вона дуже гарно відтіняє смак баклажанів. Зелень ми також відправили до посуду з перчиком та часничком. І відставляємо поки що. Бо баклажанчики наші вже пустили сок, тобто гіркоту вони віддали. І зараз ми промиваємо їх холодною проточною водою, просушуємо паперовим полотенцем чи то серветочкою. Баклажанчики просушилися, а ми беремо 4 ложечки крохмалу, бажано кукурудзяного. Він потрібен нам для паніровки. Обмокаємо синеньке у крохмал з усіх бочків і кладемо їх на сковорідку. Вона розігрівається. І обжарюємо з усіх сторінок. Синенькі зарум'янилися з усіх бочків, подивіться, які вони гарні, красиві. І прибираємо, і кладемо нову партію. І обжарюємо всі. Синенькі наші пожарені, і ми їх відставляємо. Поки вони гаряченькі, ми швидесенько робимо заправочку. Вже в нас лежить тут перчик, часничок і петрушечка. Тепер ми додаємо сюди 2 чайних ложечки цукру, сіль я завжди кладу за смаком, тобто зараз трішки покладемо, коли буде вона готова, заправочка, ми скуштуємо. Кладемо 3 ложки столових соєвого соусу, а також 1 столову ложку оцету. Кладемо також паприки Пів чайної ложечки. Отак десь. А також кунжут. Кунжут поклали. Все це гарно перемішуємо і додаємо 2 столових ложки нерафінованої олії. За своїм бажанням я кладу оливкову. Перемішуємо нашу заливочку, наш маринадик. Куштуємо його обов'язково. На смак дуже гарний, кисло-солоденький, гарний. Хто полюбляє більш кунжуту, покладіть більше. Ну, мені якраз оце чайна ложка з гіркою предостатньо. Смак гарний. І заливаємо нашим маринадиком синеньким. Подивіться, яка красива в нас вийшла заливочка. Перемішуємо і залишаємо на півгодиночки. Через півгодини її можна смакувати. І отак. Акуратненько мішаємо, бо вони гаряченькі, щоб не розломилися. Отак. І все. Ну, що я вам скажу? Півгодиночки я єлі витримала. Дуже вони розпахлися. Аромат такий приємний. І дуже хочеться вже їх скуштувати. Знаю, що вони дуже смачні. Баклажани смачнющі. Дуже смачні, я вам їх рекомендую. Кисло-солоденька заправка зробила свою справу. Дуже смак гарний. І ви знаєте, саме більш мені подобається, що таке швидко вони маринуються. Півгодиночки постояли, все, ви їх можете смакувати. Бажаю всім миру, бажаю всім добра, мої милі. Заходьте, діліться своїми рецептами та пишіть свої відгуки. Буду чекати на вас.